Привіт, друзі! Олег Винник випустить нову пісню через два з половиною роки мовчання під час повномасштабного вторгнення, а путіністка Лариса Доліна задонатила сто тисяч доларів на Зе Ес У. Про це і не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео, і починаємо. Ну що, алілуя, Олег Винник повертається. двадцять третього серпня вийде нова пісня артиста. Про це повідомляє голова його фан-клубу. А тепер увага! Не піар-менеджер, не сам артист, а голова фан-клубу. Тобто робимо висновки, так, що як такої команди у співака немає. І всіми питаннями займається людина, яка є просто прихильницею. І не факт, що має досвід в роботі в шоу-бізнесі, але може і має, так? Ну, тут, напевно, час покаже. Олег вирішив випустити пісню двадцять третього серпня в День прапора. Називається вона «Мої люди». Як пише все та ж голова фан-клубу, що маестро вирішив порадувати прихильників на честь Дня Незалежності. Я вже писав у себе в телеграм-каналі про те, що я так розумію, що Олег, живучи в Німеччині, вважає, що його повернення чекають мільйони прихильників. І тут я готовий поміркувати. Можливо, це ми в шоу-бізнесі трохи інакше ставимося до цього артиста після двох з половиною років його незрозумілої поведінки. Можливо, і справді його аудиторія продовжує чекати пісні, і, повернувшись до України, він зможе легко зібрати стадіон чи палац спорту. От, власне, за цим буде цікаво спостерігати після виходу пісні, бо я вважаю, що саме час розставляє всі крапки над «і». Але і ваша думка також цікавить. От як ви вважаєте, Олег зможе реабілітуватися і повернутися в український шоу-бізнес? Чи вже справді пізно? І чи ви є прихильником або прихильницею цього співака? Чекаю ваші думки в коментарях. Володимир Остапчук назве свого новонародженого сина Тимофієм. Справді, нещодавно стало відомо, що Володимир стане батьком втретє. Ну і також нещодавно була гендер-паті, де ми з вами дізналися, що у Володимира буде другий син. Нагадаю, що у Остапчука є донька і син, і зараз вони живуть з мамою за кордоном. А от щодо новонародженої дитини, то Вова зі своєю дружиною показали відео з УЗІ і зізналися, що хлопчика назвуть Тимофієм. Ну а ще відомо, що телеведучий буде присутній на пологах у дружини. Щоправда, до пологів ще кілька місяців, а відповідно ми з вами ще не раз побачимо нові відео і інфоприводи від цієї пари, я впевнений. Репер Ярмак отримав нагороду. Олександр зараз служить в Зе Ес У і отримав бойову нагороду, нагрудний знак «Золотий хрест». Відповідно, відзнаку вручають рядовим та сержантам Зе Ес У за проявлену мужність та Успішне виконання завдань під час бою. Ну і Ярмак наголосив, що для нього отримання цієї бойової нагороди важливіше, аніж державної. Репер служить майже з перших днів повномасштабного вторгнення і є командиром одного з підрозділів аеророзвідки, а саме його підрозділ є одним з тих, хто філігранно нищить окупантів дронами. Чи зможе Михайло Хома повернутись до образу Дзідзя? Про це ми говорили з колишнім учасником цього гурту Юліком. Це було у великому інтерв'ю Слава Плюс з Назаром, а саме таке справжнє ім'я у Юліка. Ну і говорили про його дитинство у Львові, як він в чотири роки вже працював з батьком, який грав на весіллях, а в шість років хлопець вже заробляв свої перші немаленькі гроші. Батьки розлучились, і Юлік пізніше переїхав до Італії, до мами, де, власне, стикнувся із булінгом. А ще я запитався у нього, чому він залишається Юліком, а не виступає під своїм справжнім іменем. Адже Юліка йому а, придумали саме у гурті Дзідзьо. І з цього приводу також у нас з Назаром була дискусія. Люблю дискутувати зі своїми гостями, тому що е, вони таким чином ще краще розкриваються. Ще поговорили про те, скільки зараз коштують пісні, адже Юлік пише пісні на продаж і до війни навіть продавав кілька пісень Баскову, Доліні, прости господи, і Лазарєву. Щоправда, вони так і не вийшли, і слава Богу. А ще, виявляється, співак зраджував коханій, і про це також є в інтерв'ю Слава Плюс у мене на каналі. Ну і про скандали з ще одним колишнім учасником гурту Дзідзьо Лесиком там також є. Посилання на це інтерв'ю є в описі цього відео, заходьте. Ну а вже у четвер у мене вийде інтерв'ю Слава Плюс з Олексієм Трегубенком. Це той Олексій Трегубенко, який був фіналістом першої холостячки, але Ксенія Мішина замість нього обрала Олександра Елерта. Як зараз живе Олексій, як виховує свого однорічного сина і ким є його кохана, яку він приховує. А вже у четвер у мене на каналі, тому підписуйтесь, щоб не пропустити, і натискайте на дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про нові відео. І дякую, що ми разом. Чому у фільмі про Назарія Яремчука не знялася Софія Ротару? Донька артиста Марія Яремчук зізналася, що хотіла взяти інтерв'ю у Ротару, аби вона розповіла про тата, тому що Софія Ротару творила в один час із Назарієм Яремчуком, і вони одним із перших почали виконувати твори Володимира Івасюка. Марія каже, що запрошувала Ротару, але співачка відмовилася, не пояснивши причину. Дівчина розповіла в інтерв'ю «Українській правді», що спілкувалася з сином Ротару Русланом Євдокименком, але отримала відмову в участі у цьому фільмі. Ну і нагадаю, що лише минулого тижня у прокат вийшов біографічний фільм про Назарія Яремчука, але за перший вікенд прокату він вже зібрав більше одного мільйона гривень зборів. Уявіть собі, а це показник того, що глядачам цей фільм точно подобається. Якщо ви бачили цей фільм, то, будь ласка, напишіть в коментарях свої враження. Цікаво почитати.
У блогерки Юлії Верби буде дівчинка. Юлія влаштувала гендер-паті, і саме там з'ясувалося, що у неї народиться саме дівчинка. А, до речі, блогерка трохи затягнула з цим гендер-паті. Зазвичай це роблять трохи раніше, а Вербі народжувати ось-ось вже в вересні. А, до речі, Юлія розповіла, що спочатку дата пологів була сімнадцяте вересня, але лікар каже про те, що дитина народиться до десятого вересня. А за підрахунками самої блогерки-мільйонниці, рівно дев'ять місяців буде першого вересня. Далі трохи скандалу. Комік Андрій Лузан спровокував цей скандал у Збройних силах України. Справа в тому, що зараз Андрій проходить навчання і скоро стане до лав Зе Ес У. Але днями у нього на сторінці з'явилися фотки їжі, якою годують тих, хто проходить навчання. І комік обурився. Він опублікував фотки сніданку, який складався з каші, сосисок і консервованих помідорів. І Лузан звернувся до кухарів, які готували на військовому сніданок, і написав, що їм, напевно, не хотілося вставати о четвертій ранку і готувати нормальний сніданок. Але і хлопці не хочуть вставати і бігати по сім годин, але вони це роблять. І хотілося б нормально після цього поїсти, а не солоний помідор на сніданок, несмачні сосиски і кашу навіть без масла. До речі, пізніше військовий показав фото, що після розголосу нарешті завезли те злощасне масло до каші. Але Лузан заявив, що принципово не їстиме польову кухню, доки не буде кардинальних змін у меню. Він наголосив, що вже витратив на різні речі десять тисяч доларів і хоче хоча б нормально харчуватись. Бо, за словами засновника «Левів на джипі», як тільки є перевірка, то є нормальна їжа. Як тільки перевірок немає, то зникає все, навіть одноразовий посуд. Сторіс коміка почали перепощувати різні блогери, медійні люди. І от дивним чином вже наступного дня військових почали краще годувати. Ну і звання чмоня тижня цього разу не отримує Лариса Доліна, бо вона задонатила на Зе Ес У сто тисяч доларів. Ну, як вона? Значить, розповідаю. Справа в тому, що одеситочку і любительницю дедушки Пу Лариску Доліну розвели наші хакери. Мало того, що вони а, змогли зробити так, що е, ця Коко а, продала елітну квартиру в Москві, та ще й зробили так, щоб сто тисяч доларів з продажу пішли на підтримку Зе Ес У. Після цього акаунти Доліної були зламані, і в сторі з'явився допис про те, що вона, власне, задонатила батальйону Азов, ну і а, також вона закликала інших також це робити. Ларка, звичайно, в істериці, вона почала записувати відео, де сказала, що мене обдурили, <laughs> як це російською навіть забув це слово, і попросила журналістів її не турбувати, бо йде слідство. Друзі, дякую, що дивилися новини шоу-бізнесу Слава Про. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.